Привіт, привіт, народ! Потрібні права на трактор, комбайн, грейдер, каток. Коротше, категорії, всі категорії тракторних прав. Е, значить, навчальний заклад, місто Кременець, Тернопільська область, державний навчальний заклад. Е, не купівля, як мені там багато хто написав, не якась туфта, все нормально, законно, з навчанням, з здаванням, з екзаменами, все як має бути. Пишіть номер телефону першим ділом, бо вже задовбали мене з тим номером телефону. нуль шістдесят вісім тридцять п'ять шістдесят чотири сто сорок дев'ять. Перевіряємо. нуль шістдесят вісім тридцять п'ять шістдесят чотири сто сорок дев'ять. Це майстер, е- який набирає групи для навчання на категорії. Е, значить, е- не пишіть дурних питань, таких як зробити на трактор документи чи ще щось, то зовсім інша справа і абсолютно не, не, до, не до нас. Точніше, ще навіть не до мене, бо я так просто мене попросили люди. Я сам е, відучився оце весною на курсах комбайнерів, бо маю п'ятдесят років, все життя їжджу тракторами, комбайнами, а категорії на комбайн не мав. Е, вот. Так що рекомендую. Е, думаю, що не проблема то, що там ви з будь-якого регіону України. Я так думаю, ну це можна уточнити. Е, дальше, е, саме головне питання всіх, дуже багатьох тривожить, що все то через Т Ц К. Т Ц К до того відношення немає ніякісінького. Е, от. Ну, хіба що ви там будете йти і нагло, блін, на них нарветься. Е, вам просто задача добратися в наше містечко. Ну, по-перша задача, ви собі подзвоніть на той номер, що я вам дав, а далі все собі виясните. Всі категорії зараз не робляться. Вже та маліна закінчилася. Колись можна було таке, зараз такого вже нема. Зараз одна категорія, наскільки я знаю, за, за раз, потім, по-моєму, одна в рік. Чи, ну, коротше, то все можна виясняти. Но всі зараз сто процентів не робляться. Е, робляться там ті сертифікації, всі ті діла, все як має бути. Коротше, номер телефону я вам дав. Дзвоніть, взнавайте, питайте, все офіційно, законно, свідоцтво про закінчення навчального закладу, вносяться е, ваші права в базу, все як має бути. Решта питань, там хтось там вчився і не здав, чи здав, а не вчився, і так далі, і так далі. Всі питання по тому номеру, що я дав, дзвоніть, бо я з того ніхіра, вибачте, не маю. Просто попросив мене знайомий чоловік, майстер з, з цього навчального закладу, каже, там візьми, ну там, ну думаю, покажу я йому силу Тіктока чи Ютуба. От вам і сила Тіктока і Ютуба. Дзвонив на днях до нього, він каже, в нього телефон червоний, не дає ради відповідати. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою і не чухайтеся, а то А то буде так, як мені. Я кілька років назад міг зробити е, всі категорії за раз і за ті самі гроші, навіть менше. А зараз, ну але зараз воно і мені і не треба, то на комбайна зробив собі, та і поки, я так собі думаю. Все, бувайте здорові, всім хорошого настрою, мирного, чистого неба над головою, здоров'я і удачі. І на дорозі ні жезла, ні цвяха, ні гвоздя, ні, ні, ні ТЦКшника. Бувайте.